Доброго дня, шановні друзі, всім пламенний привіт із Іспанії. З вами компанія Alegria, найкраща компанія на узбережжі Коста-Бланки. Я менеджер з продажу нерухомості Денис Курбатов. Сьогодні у нас буде відеопрезентація бунгало, яке розташувалось в місті Торрев'єха в одному з найкращих районів Лос Фруталес. Це бунгало нижній поверх, є невеличкий участочок, є тераса, є дві спальні, санузел, кухня, гостинна кімната. Вартість об'єкту 100 900 євро. Я пропоную вам оглянути цей варіант. А перед тим, якщо ви перший раз на нашому каналі чи забули, не підписалися, раджу вам підписатися, натиснути на дзвіночок, тоді ви будете дізнаватися, що на каналі з'явилось нове відео. А зараз я вас запрошую подивитися цей варіант. Ось таких два зелених парки неподалік від урбанізації. Взагалі вона за моєю спиною. Дистанція до бухт міста Торрев'єхи по прямій 600 метрів. Якщо потрібен пляж, то пляж Лос Локос, дистанція 850 метрів. Найближчий магазин, великий магазин Консум продовольчий, дистанція 250 метрів. Запрошую вас подивитися цей варіант, шановні друзі, і все буде добре. Що ж, шановні друзі, ось такий вхід. Сходи ведуть до бунгало, є сусіди зліва. А ось ця територія 12 квадратних метрів, вона належить до даного бунгало. Ви можете користуватись цією територією як вам завгодно. Ви можете накрити, зробити тут зону відпочинку, поставити мангал, будь-що. Рік побудови 1994. Окрім 12 метрів площі перед бунгало, саме бунгало має 57 квадратних метрів. Це тераса, і погодьтеся, вона досить простора. А тераса в Іспанії має велике значення. Дякуючи клімату, на терасі люди проводять велику частину вільного часу. Шановні друзі, на терасі також у нас розташувалась кладова та є ось таке тольдо, щоб затінити в сонячний день.
Що ж, шановні друзі, ось ми і в салоні даного бунгало. Відносно планування, навпроти у нас кухня, санузел, перша спальна кімната і друга спальна кімната. Стосовно гостинної, у нас тут є зона відпочинку, є ось такий обідній стіл, навпроти у нас телевізор. В принципі, все ви можете наблюдати самостійно. Хочу звернути вашу увагу, що тут є кондиціонування. Ось так виглядає кухня. Вона невеличких розмірів, але в досить непоганому стані. Столешня з натурального камню, такі свіжі фасади, є холодильник, є у нас варочна панель, духовий шкаф, витяжка, посудомоєчна машина. В принципі, все необхідне є. Також ось такий розкладний стіл тут має місце бути. Далі по плануванню у нас йде санузел, в якому розташувався унітаз, душова кабіна, є умивальник, також є біде. Ось так виглядає перша спальна кімната. Вона невеличких розмірів, але тут досить місця для того, щоб помістилося два дитячих ліжка. Скоріше за все, це дитяча кімната. Хочу звернути вашу увагу, що спальні виходять на південь. І тут завжди буде світло. Також в цій кімнаті у нас досить велика шафа. Ось так виглядає спальна кімната номер 2. Видно з вікна той парк, з якого ми починали це відео. Вона більших розмірів. У нас є вбудована шафа. І знову ж таки це південь. Тут також завжди буде сонячно. Один досить важливий момент, про який я забув вам сказати. В даній урбанізації є басейн, і погодьтеся, це приємна новина. Що стосується розходів на утримання, комунідат 440 євро в рік. Щорічний налог ІБІ 160 євро. Ми подивилися з вами бунгало, нижній поверх, яке має ось таке подвір'я, 12 квадратних метрів, площа самого бунгало 57 квадратних метрів, є дві спальні, один санузел. Рік побудови 1994.
Вартість об'єкта 100 900 євро. Якщо вам сподобався цей об'єкт, ви хочете його зарезервувати, чи у вас є якісь запитання, ви можете зв'язатися зі мною по номеру WhatsApp, який є в опису до цього відео, і я відповім на всі ваші запитання. Також, якщо у вас інший запрос, я залюбки буду радий вам допомогти стати власником нерухомості в Іспанії. З вами була найкраща компанія в Іспанії, компанія «Alegria», і я, щиро ваш менеджер з продажу нерухомості Денис Курбатов. «Alegria». Ми будуємо вашу мрію в Іспанії.